Привіт! Я Galyna Ilyuk і це мої відеосюжети «Нескінченні розмови». І сьогодні ми з вами поговоримо про того такого сильного героя, який живе у кожному нас, це той такий бунтар, той, який хоче боротися. Отож, тема боротьба. Боротьба, яка живе в нас всередині і яку ми проявляємо на різну манеру. Кожен проявляє по-своєму. Хтось проявляється обідами, хтось проявляється агресивністю, хтось проявляється у манеру дискусій. І боротьба, вона вже перш за все нам показує, що коли я хочу боротися, це є протилежне, що я хочу захистити себе. Отже, я відчуваю, що зовні хтось мене атакує. Отже, є відчуття, що хтось мене може пригнітити, хтось щось хоче для мене, бажає поганого. Розумієте? Отож, я не розумію поки що як, для чого я маю діяти, але внутрішньо у мені є живе той герой, який хоче бути непереможним. І в більшості це, звичайно, зв'язано з нашим его. Це той, який боїться щось показати світові, щось показати, що там є щось слабке, або його переживання, або його страхи, як він це проявить, боїться осуду. Тобто внутрішній оцей наш герой, який там живе і який вже стикався, можливо, у дитинстві, стикався з відповідними ситуаціями, де було приниження, де було нерозуміння, де було занижена цінність, не було зрозуміла дитина, коли її не почули, коли її не підтримали, коли її не оцінили, її якийсь там поступок добрий, а навпаки обкритикували або осудили. А у неї було внутрішнє бажання. І потихеньку людина ця стає дорослою, і вона закривається. Але відповідь у нас внутрішня. З часом ми потім навіть не розуміємо, що відбувається. Нам достатньо деколи одного слова, як то кажуть, одного малюсенької капельки, і в нас зразу зривається величезний вулкан обіди. І ця обіда дуже часто є навіть родинною. Ця обіда є, і, як то кажуть, цілих народів, народу. І воно помалесенько йде з великого масштабу, йде до малесенького, тобто до цієї однієї людини малесенької, так само, як до мурашки. Воно вібрує внутрішньо, тобто ця енергія, ці відчуття боротьби.
Що варто у даній темі нам зрозуміти? Що ця агресія, вона внутрішньо в нас сидить, і вона відбувається, оцей бунтар, він всередині. І він знищує іменно тільки нас, він не знищує нічого зовні. І такий спосіб ми не зможемо забрати цей конфлікт. Чому? Бо тому що у нас всередині є так якби магніт. І оцей конфлікт, якщо він є, ця обіда, тобто мене колись не почули, мене колись не зрозуміли, мене не підтримали і багато-багато-багато чого іншого. І він буде оцей бунтар, або я якщо поступлю на таку манеру, мене прийдуть і ударять, чи мене прийдуть і обідять. Якщо я це скажу, значить зараз я буду мати, тобто атакований буду, чи атакована буду ззовні. Хтось прийде і хтось мене. І оце... Воно може насправді в реальності не існувати уже тепер. Але я оце відчуття ношу з собою. Знаєте, як той мішок на плечах. Я ношу з собою, бо мені завжди я чекаю, що щось може статися, щось хтось може сказати. І це достатньо нас стримує спокійно жити, бо в більшості процентів це вже не може повторитися. Але ось тут оцей страх, цей блок такий, він нам не дає, оцей бунтар, він не дає побачити нічого по-інакшому. Розумієте? Через то варто деколи, якщо щось таке стається, якщо нам прийшла людина, як ми кажемо деколи, погана людина, він такий агресор, він такий тиран, або там вона така холоднокровна, вона така, то все. Зразу концентруйтеся не туди, не на тій людині. А зразу задавайте собі питання, чому ця людина прийшла в моє життя? Я, як магніт, притягнула. Значить, у мені ці почуття, тобто та енергія, вона вібрує. Я її отут цей страх. І в цю манеру треба не закриватися, більше робитися, ще більше щільності, ще більше, як кажуть, як рицарі, оцю дівати захисну таку той одяг, а навпаки, відкрити своє серце. І якщо навіть не кажу при цій людині, цьому тиранові, чи про цій людині, така, яка теж ходить із своїми проблемами, вона також себе на таку манеру захищає, не відповідати їй тим самим, навпаки, заспокоїтися, зачекати вдома, чи в якийсь тихий момент, чи якийсь знайти собі декілька хвилин і проаналізувати ще раз, прожити ще раз цю ситуацію, відновити ту фразу, яка людина тобі каже, прожити, відчути і випустити енергію тільки через сльози. І чим більше ви будете випускати оцю злість із себе, Чим більше будете випускати її через сльози і розслаблятися, ваше серце буде відкриватися. І та енергія, яка йде всередині, оті ситуації, які були у вас в дитинстві, в молодості, в різне могло бути з вчителями, з друзями, в різних, воно помаленьки буде сльозами, не зразу і нелегко. Я знаю, що нелегко, але воно буде звільняти вам груди, воно не буде тиснути на ваше здоров'я, на ваше самопочуття. І ці ситуації, перш за все, не будуть повторюватися. От тобто цей бунтар всередині, цей бунтар, він буде притягати інших бунтарів. Тому будьте уважні, бо світ, наш світ, побудований тут на матерії таким чином, щоб нам давати тільки ті ситуації і тих людей, які нам допомагають себе зцілити, потім себе розвинути і бачити все по-інакшому. Я щиро радію, якщо ви зараз дивитесь це відео і підпишіться на мій канал. Звичайно, поставте лайк, напишіть коментар, я вам безмежно буду вдячна. Заходьте на сайт, купляйте курси і розвивайтеся. До зустрічі! Щасти вам!